Друзі, колеги, привіт! У нас сьогодні такий незвичний формат. Коротше, у мене є друг в Туреччині, і у нього є ЮМЗ. Він працює на ЮМЗ, займається там і ліс е, тягає, і іноді там якісь городчики він там обробляє сусідам, чи, ну, коротше, по калимах. Ну, таке ЮМЗ. Ви його бачите зараз на екрані, тут будуть різні фотографії його ЮМЗ. Коротше, у нього така проблема виникла, треба йому ущільнення на е, лобове скло. От. Ми в Україні, він в Туреччині. Ну, будемо зараз спробувати якось через Укрпошту. Будемо відправляти в Туреччину оце от все щастя. І в кінці я скажу, кому цікаво, як це працює, можливо, комусь треба в Туреччину там якісь бандерольки передати, скільки це коштує, скільки часу це займає, все буде в кінці. Поїхали. Секунду. Ага, клас.
Teşekkürler Stanislav.
Hmm. Yok, sade ön cam.